Та ти шо? Це новини і плітки про Інстаграм.
Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Інстаграм нарешті визнав, що вони зайшли занадто далеко своїми експериментами в відео. І через це відстають від TikTok. Ось останні новини Інстаграм. Всі джерела, де я брала інформацію, прикріпляю під відео. І залишайтесь до кінця відео, тому що в кінці я скажу три головні функції, які скоро з'являться в Інстаграм. У вересні цього року документ під назвою Creators and Reels bla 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 просочився до Wall Street Journal. Цей документ був створений і опублікований самою Мета ще в серпні з наміром тільки поділитися внутрішньо зі своєю командою. В цьому документі є звіт про дослідження, яке проводила їхня компанія, аналізуючи поточний стан Reels та які результати вони показують, порівнюючи їх з основним конкурентом TikTok. Поки ми не маємо доступу до самого документу. Wall Street Journal поділилася деякими заявами і згадками в документі. Перше. Reels мають менше, ніж 1/10 переглядів, ніж в TikTok відео. Вони стверджують, що перегляди Reels впали на 13,6% за 4 тижні до дослідження. На додаток до цього, тільки 27% з 11 мільйонів авторів публікують щось на цій платформі, тобто в Instagram. Інші 79% не публікують нічого. І майже третина Reels, які є опубліковані, створюються за допомогою зовнішніх платформ, зроблених з фірмовими водяними знаками, що для Instagram просто катастрофа. Звичайно, коли почали задавати питання про цей документ, прес-секретар Мета, він сказав, що дані були застарілими і не глобальні за своїми масштабами. Я особисто вважаю таку заяву цікавою, бо навіщо ділитися документом із застарілими даними із своєю командою? Тільки якщо вони не мають на увазі, що документи були застарілі на один місяць, бо був зроблений у серпні, а опублікований у вересні. На додаток до цих цифр Мета продовжує боротися з негативним сприйняттям серед своїх користувачів. Коли опитування користувачів про їх уявлення про свій бізнес були опубліковані, результати були шокуючими. Я думаю, ви теж, як і всі користувачі, сумуєте за минулим, тим, яким був Інстаграм раніше. Користувачі, які вважали, що компанія піклується про них, впала з майже 70%, які були у 2019 році, до приблизно 20% цього літа. І це, по суті, спад на 50%, відколи відбувся реліз Рілсу. Однак прес-секретар Мета стверджує, що ці дані не точно відображують внутрішню інформацію компанії, але Від уточнення вона відмовилась. Чи правдиві ці цифри, ми не знаємо. Але ви можете спостерігати за собою. Раніше Інстаграм – це була платформа для фото, а зараз він нас примушує створювати лише Reels і навіть дає нам змогу там просуватись. Добре, що із добрих новин? Інстаграм знає, над чим їм працювати. Головний операційна директорка Джастін Осовський сказала: ми бачимо хорошу перспективу в Reels, гарне прийняття людей цього контенту. Але разом із цим ми також знаємо, над чим нам ще треба працювати. І, звичайно, прес-секретар Дебі також зробила заяву, що у нас ще є над чим працювати. Але всі блогери і всі, хто створюють контент в Інстаграм, бачать, що ці очікування і ці обіцянки навіть якось дуже щедрі для Інстаграм. Також керівник Інстаграм Адам Мосері сказав: ми надто далеко пішли у відео. Коли його запитали, як фотографи можуть продовжувати залишатись актуальними в Інстаграм. Тобто вони кажуть: мої хороші, забуваємо про фото, будуть тільки Reels і тільки відео. На всі заперечення від бізнесів та блогерів, що Інстаграм дуже змінився, вони кажуть: ми створюємо багато статей в Інстаграм, дивіться, як робити Reels, в нього дуже великі перспективи, вибачте, інакше не буде. Добрі новини. Якщо ви блогер, блогер-початківець, чи ви підприємець, який створює контент в Інстаграм, у вас зараз набагато більше шансів, ніж, наприклад, рік чи два тому, коли не було Reels і не було органічного просування майже в Інстаграм. А якщо ви звичайний користувач, який не хоче нічого публікувати, а просто використовує Інстаграм для зв'язку з родиною та друзями, зараз ця платформа перестає бути таким місцем. Фокус Інстаграму та цієї платформи переходить до амбіційних контент-мейкерів, і це означає, що зміни неминучі. І насправді ми цього не помічали і, може, навіть про це і не думали. Інстаграм за цей час змінився із такої концепції «ця платформа для всіх» до всі створюють тут контент для роботи. Тому, якщо ти не створюєш контент, ти можеш зникнути. Вже важко буде назвати Інстаграм «це мій щоденник для творчості». Тебе просто не будуть бачити в стрічці навіть твоя родина і твої друзі. Ще класні новини – це про те, що дуже скоро в Інстаграм з'явиться три нові функції. Найперше і найважливіше – це те, що буде можливість створювати канали для дискусій. Перед цим називалися загальнодоступні групи, де ти можеш створювати канали і там говорити на якусь окрему тему. Ще плюс. Ці канали ти зможеш зробити за платною підпискою. Наприклад, я маю свій продукт по блогінгу, да, і в мене вже вчилось 2000 людей. Потенційно ще багато людей будуть навчатися в мене. І я можу зробити свою таку Окрему лінію за підпискою для тих, хто хоче стати блогером і спілкуватися там про новини в Інстаграм. Нова функція номер 2. Згодом у вас буде можливість додати пісню у свій профіль. Це дуже-дуже нагадує MySpace. Мої передбачення по цьому. Здається, що Інстаграм створив цю функцію виключно для артистів та музикантів або для будь-якого, хто є творцем музики. І хочу продемонструвати свій талант, різні пісні або демо-версії. Це цікава історія, тому що таким чином Інстаграм буде стимулювати артистів, музикантів створювати окрему музику саме для Інстаграм, і вони, коли офіційно буде ця музика в Інстаграм, будуть заробляти на цьому гроші, як і на інших площадках зараз. З третьою новою функцією є можливість пошуку популярних відео Reels. Я думаю, це буде класно у двох випадках. По-перше, ти зможеш знайти потенційно популярні аудіо та популярні відео Reels, які, ймовірно, наберуть багато переглядів. І плюс це, звичайно, буде виводити в топ креаторів, які створюють тренди. Це може бути класно, але ми просто мусимо подивитися, як воно буде працювати у реальному житті і як алгоритми Інстаграму заінтегрують цю функцію. І з того, що вже вийшло в Інстаграм і що я дуже чекаю в Україні, це платна підписка на контент. Це дуже зручно, тому що в продуктовій лінії в мене є курси, великі, дорогі курси, але в продуктовій лінії зробити Tripwire чи лід-магніт саме в Інстаграм це дуже зручно. Виглядає це easy, ти просто заходиш, бачиш, що у блогера є варіант підписки, клацаєш Apple Pay і підписуєшся щомісячно на його контент. І це буде виглядати, як у нас зараз нова є місце для Reels, це буде також виглядати, а саме там платна підписка. І туди можна завантажувати відео, робити прямі ефіри, окремі сторіс саме для людей, які заплатили за твій контент. Це вже є в Америці і точно вже є в Австралії. До України, як зазвичай, ще не дійшло. Я чекаю на це. Це класна історія і допоможе більше заробляти людям через Інстаграм і не залежати лише, наприклад, від реклами. Уяви, наприклад, ти знімаєш відеорецепти, да, і постиш їх в Інстаграм. І тут тобі не потрібно буде зробити якусь там кулінарну школу чи рецепти до Нового року на окремих ресурсах. Ти просто це робиш всередині Інстаграм, і це класно працює. Тож, новин дуже багато. Інстаграм, як завжди, конкурує з кимось, з Тіктоком, з YouTube, щось нове вводить і, на жаль, дуже рідко придумає щось корисне для блогерів і щось, що може лояльність вбудовувати наших стосунків. Але це все одно лишається платформою, на якої ми найбільше отримуємо уваги. А головна валюта блогера – це увага, тому що її можна монетизувати. Це була нова рубрика «Та ти шо? Новини про Інстаграм». Якщо тобі було цікаво, Пиши, будь ласка, в коментарях, і ми будемо знімати більше таких відео. До зустрічі!